І готова доєднати до ефіру Тараса Загороднього, політтехнолога і керуючого партнера Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Багато новин останнім часом про заяви Трампа щодо зустрічі із Путіним. Говорив він про те, що він чекає, готовий врегулювати питання. Знову почалася риторика про те, що зупиню війну щойно так одразу. І сказав він про те, що здається, що Путін так само хоче з ним зустрітися. Як нам сигнали такі розцінювати, такі заяви? Нам здається в якийсь момент, що ось-ось нібито Трамп стає до нас прихильнішим. І ось знову його бажання поговорити з Путіним.
Він не сказав, що він хоче говорити з Путіним. Він сказав, що Путін хоче з ним говорити. Це дві принципові постановки питання. Тому тут він чекає від нього пропозицій, те, що, скоріше за все, були вже озвучені, якісь формулюються, і всіх інших. Тому що те, що оголошує Путін, воно кардинально розходиться з тим, що пропонує, чи там те, що ми бачили, чули від Трампа і його команди. І це дуже добре, росіяни починають бикувати. Ось це означає, що, скоріш за все, піде план Б. Тому що росіян не влаштовує зупинка по лінії розмежування, те, що ми там чуємо від команди Трампа, і їх не влаштовує, що Трамп не збирається проводити демілітаризацію України. Путін хоче, щоб українці пішли з Запоріжжя, з Херсону, Донецької області, відмовились від НАТО, визнали це російськими. І більш того, він хоче, щоб фактично американці підписали з ним договір про розподіл впливу в Європі, і в тому числі, скоріш за все, те, що він говорить, що вони взагалі офіційно визнали анексію територій, які вони собі записали в Конституцію. Зрозуміло, що цього не буде.
Власне, про початок нашої розмови додам я ще цитату все-таки Трампа. Він говорить, що одна з речей, яку я хочу зробити швидко, і президент Путін сказав, що він хоче зустрітися зі мною якомога швидше. Ми маємо чекати на це, ми маємо закінчити цю війну. Ця війна жахлива. Тобто Трамп заявив все-таки, що чекає на можливість провести зустрічі з Путіним. В свою чергу російський речник Пєсков говорив про те, що якихось певних реальних імпульсів для проведення цих переговорів доки ще не було. І загалом скидається на те, що світ намагається все більше і більше легімітизувати Путіна. Якщо ще на початку повномасштабного вторгнення ми все частіше говорили про його міжнародну ізоляцію, в якийсь момент світові лідери активно почали йому дзвонити, намагаючись чи то набрати собі політичних балів, вважаючи, що війна може швидко закінчитися, вони можуть бути посередниками. Потім ці телефонні дзвінки закінчилися, потім Шольц перервав ці мовчання буквально в листопаді, і ось знову Трамп заговорив про Путіна. Які ризики від цієї легімітизації? І чи не може так статися, що Україна із позиції жертви, зрештою, може бути сама звинувачена в тому, що сталося?
Не думаю, що це буде так. А і що значить легітимізація? Він є президентом Росії, ніхто його не спростовував, що він є президентом Росії.
Ну, ми, наприклад, не визнаємо, що він президент. Ми говоримо диктатор.
Ні, ну ми можемо не визнавати. Ми можемо не визнавати. Питання в тому, що він формально провів вибори, його визнають президентом все ж таки інші лідери. Ну, зателефонував один раз Шольц. Ну, більше нічого не було. Ну, приїхав до нього Орбан. Ну, приїхав до нього Фіцо. І це велика радість для росіян. Ну, крім Асада, <laughs> який евакуйований з Сирії, ну, більше нічого не відбувається. Ну, контакти будуть, так. Чи може зустрітися Трамп з Путіним? Ну, теоретично може. А що Путін йому буде говорити? Віддайте, точніше, розкаже Трампу лекцію про Рюриковича і про Печенігів, так, і віддайте мені ці області, які собі намалював в Конституції. Ну, я не думаю, що це буде перемовна позиція, яка взагалі цікавить Трампа. Ось в даному випадку. Тому я тут, навіть якщо зустрінеться, то ще питання, а де зустрінеться? В Монголії? Куди ще Путін не побоїться поїхати, так? <laughs> Велике питання. Чи поїде Трамп заради зустрічі з Путіним в Монголію, наприклад, чи в іншу країну? Ну, поки що велике питання. Ну, знову таки, я б тут особливих трагедій не робив, іде притірка, ніяких планів у Трампа ще поки що немає, вони тільки формулюються. Україна демонструє силу, коли кожного дня мочить їхню територію, коли там СБУшники там прибили того генерала Кирилова, це теж карти в руки Трампу в першу чергу. Він запитає Путіна, а що ти можеш гарантувати? У тебе на території війська знаходяться, твоїх генералів в Москві мочать, Сирії тебе витурили. Що у тебе є конкретно, що ти можеш претендувати на сферу розподілу впливу в Центральній Європі? Приблизно така розмова буде. І далі позиція, скрізь позиція, те, що ми бачили, принаймні, нариси, що говорили його партнери чи з його оточення, там скрізь лінія розмежування, а росіянам це не подобається. І не йдеться про демілітаризацію, як вони хочуть. Не буде цього. Ну і все, предмету для розмови не буде. Будуть бикувати, перейдуть, скоріш за все, до плану Б, який більш-менш реалістично описаний у Помпео.
Цікаві заяви, якраз ви згадали дуже влучно про знищення російських генералів на території Російської Федерації. І разом з тим, коли, знову ж таки, Путін пропонував позмагатися технологічно, мовляв, його заява щодо Орешника: обирайте ціль, куди будемо бити, я подивлюся, як працює ваше ППО. Разом з тим самокатом ліквідовують його Генерала такого високопоставленого. СБУ, попри все, працює і показує, що би не оголошував собі Путін, вони свою роботу знають, вони свою роботу роблять. Як ви гадаєте, як загалом ліквідацію генерала в Росії сприйняли боязко, бо вже з'являється інформація про звільнення ще одного високопоставленого посадовця. Чи стали вони серйозніше сприймати загрозу, що навіть на своїй території сховатись вони не можуть?
Ну, знаєте, це, звичайно, сигнал для російських еліт, тому що вони на це не підписувались. Вони підписувались на легку прогулянку, а на те, що їх будуть мочити в їхніх же житлах, так? А за свою шкуру, вибачте, це зовсім інша розмова. Це раз. По-друге, СБУ сповідує ту тактику Мосада. Одного грохнуло, 10 бояться, грохнули двох, 100 бояться. А коли ти починаєш боятися, починається параноя, починається відсутність довіри всередині еліт, дисфункціональність починає з'являтися у державного апарату, всі починають шукати агентів СБУ у себе в кабінеті, в туалеті, де тільки можливо. І це дуже добре, так працює, так от на цьому Мосад і працює. Так? От це абсолютно виправдана тактика, що ніде не сховаєтесь, будете відповідати власним життям. І це дуже добре, це більше працює якраз натяк, жирний натяк для еліт, що давайте вирішуйте щось. Як, до речі, і те, що по Кадирову частіше стало прилітати, ви помітили? Це натяк Кадирову. Що ти там, що ти робиш, так? У тебе є армія, то ти знаєш, куди їх треба спрямовувати, не в Україну. У тебе вон є купа росіян, от іди з ними розбирайся. А так, поки ти на це не подумав гарно, будемо знижувати твій авторитет на Кавказі. Покажемо, що ти ніхто і звати тебе ніяк.
В контексті переговорів ще хочу зачепити те, що відбувається в Російській Федерації, зокрема і ліквідацію високопоставлених чиновників військового штибу. Як ви гадаєте, от маємо заяву від New York Times про те, що вбивства російських діячів у тилу не змінюють перебіг війни для України. Вважають видання і посилаються на чиновників. Вони вважають, що, крім того, такі дії спецслужб можуть спричинити зворотній ефект, Москва може відмовитись від переговорів. Далі цитата: «Такі вбивства мають нульовий ефект, оскільки в Росії все одно знайдуть заміну вбитим». Цитують у матеріалі джерела свої New York Times. Це спроба нівелювати...
Так би написали, так би написали джерела в понтовітих російських елітах. Ну що значить не працює? Коли тебе знищити можуть у дворі, я вас запевняю, ну точно працює. Ну це казки починають розповідати, що це нічого не змінить.
Слухайте, мені в цьому контексті цікаво, про деякі свої операції наші силовики не радяться, не звітують з американськими колегами. Відповідно, мені цікава ефективність. Ми коли ми більш рішучі, однозначно, що ми не такі боязкі, як західні наші союзники. І вже здається, що все менше і менше рахуємося з тим, що нам скажуть, тому що ми хочемо швидше результати. І от якраз наші силові служби показують, як це можна зробити швидше, а далі вони намагаються ніби як заспокоїти нас, мовляв, ні-ні, це неефективно, перестаньте, не робіть цього. Чи це тільки здається?
Не здається, це така практика була уходящої адміністрації. Вона хотіла, щоб війна не розповсюджувалася на територію Росії. Вони хотіли, щоб був такий кривавий заповідник в Україні. Ось тут співпадали їхні інтереси з росіянами. Росіянам це теж цікаво. Україна може виграти тільки в асиметричній війні, коли буде знаходити конструкторів, які конструюють ракети, їх мочити, так? Коли там знаходити тих, хто керував авіацією, наприклад, тих, хто керував там ракетними катерами, як там Транковського теж підірвали в Севастополі і все інше. Звичайно, що Заходу це не подобається, так? Виривається сценарію, так? Україна не хоче бути жертвою. Надо же там, да? Не порадились. Так дайте зброю, тоді будемо, можливо, радитись і так далі. Це в наших інтересах. Тут у нас не співпадають інтереси. Тому, знаєте, нам тут починають говорити, а давайте ви будете дітей залучати, мобілізаційний вік знижаєте і так далі. Тобто вони фактично пропонують Україні війну на виснаження, щоб на території України вона відбувалася. Але це програшна стратегія. Росіян більше. Там підривати треба енергетичні об'єкти, там треба знищувати цього ворога і так далі. Нехай казки не розповідають, що це неефективно. Ефективно.
Здається, вчора була заява від польського міністра оборони щодо того, в яких випадках вони готові збивати російські ракети. І це звучало так, якщо перекласти на зрозумілішу мову, що ніколи. Він говорив про те, що от якщо буде летіти ракета точно на Польщу, тоді ми точно будемо збивати. Але їм то погода заважає, то вони кажуть, ну ні, це напевно випадково, бо РЕБ так повів, а били то по Україні. І складається враження, що рішучості не позичати хіба що нашим спецслужбам.
Ну, давайте так. Це претензії до Польщі ми не повинні мати. Поляки і так багато чого зробили. Навіть, наприклад, на початку війни, коли не було відповіді з Вашингтона, чи буде працювати п'ята стаття на те щодо Польщі, поляки на свій страх та ризик передали багато зброї і допомогли Україні. Так що давайте без претензій до Польщі. Те, що вони не збивають ракети і говорять таке, це позиція нинішньої адміністрації Байдена. Це вони не дають можливості, те, що не ескалуйте, не проходь, не робіть цього і так далі. Це раз. Далі, це вони знаходяться в НАТО. Це означає, що вони повинні зважати на позиції багатьох інших членів НАТО, в тому числі, наприклад, як Угорщини.
Тому що якщо ти почнеш, це ескалація, там, да, треба погоджувати і так далі. Тому тут не до Польщі претензія. Хоча це в логіці, звісно, з вами погоджуюсь, в логіці оборонної стратегії. Ось, і тому, звичайно, що Україна повинна менше зважати на те, що нам розповідають, а діяти відповідно до своїх інтересів. Ну, пам'ятаєте, як на початку цього року нам розповідали, що НПЗ – це, виявляється, цивільні об'єкти. Ну, Україна не послухалась, СБУшники продовжили мочити НПЗ. І дивіться, у них проблеми, там вже зупиняються заводи, вони не можуть експортувати нафтопродукти, втрачають валюту і так далі. Так що менше треба слухати, що тобі розповідають.
Безумовно, так воно є. Маємо ще буквально 4 хвилини на завершення. Хочу з вами обговорити деякі внутрішні справи в Російській Федерації. От надійшла інформація про те, що там є великі проблеми знову із Ютубом, знову його блокують. Чи це можна розцінювати як такий конкретний крок до тоталітарного режиму? Просто ми ще пригадуємо попередні новини, що з'являлися всередині країни, про перехід на карточки продуктові, про ще певні контролі, обмеження, скрізь у них камер натикано в метро, в громадських місцях.
Ну, Росія прямує в Північну Корею, це вже зрозуміло. Те, що рано чи пізно закриють YouTube, це вже було очевидно. Вони тільки поки його уповільнюють. Нещодавно Viber заборонили. Тобто вони йдуть туди, в таку Північну Корею. Щодо карток, це говорять, що вони готові до мобілізації подальшої економіки і багато чого іншого. Тому не слід недооцінювати в дійсності росіян. Вони готові теж піти на багато самообмежень. Ось, і розуміти ризики цієї країни.
Це можна розцінювати, якщо пропаганда у них ще більше буде посилена, доступу до... Ми завжди звинувачуємо росіян. Ви що, не можете погуглити, подивитися, які насправді там через VPN, коли ми говорили про Бучу, невже у вас немає новин, невже ви не можете докопатись до цієї інформації? Виходить, що не те, що у них немає бажання, тепер у них і можливості такої не буде?
Ну, є можливість, це вони просто не хочуть цього робити. Ну, тут погоджую, що пропаганда, вона більш ефективно працює, коли немає альтернативних точок зору. А коли є повністю контроль над всіма засобами масової інформації, тоді пропаганда досить ефективно працює. Коли є хоча б сумніви стосовно пропаганди, то, звичайно, ефективність пропаганди падає.
Здається мені, що в такому випадку побільшає в Росії так званих іноагентів.
Ну, побільше, когось будуть сажати, когось стріляти одразу ж. Ну, вони йдуть по колу, це вже давно зрозуміло, куди вони йдуть, але вони йдуть по північно-корейський сценарій, це вже очевидно.
Почула вас. Дякую вам за ваш коментар. Дякую за роз'яснення всього того, що відбувається і в Російській Федерації, і масштабно вибухали у них впродовж останнього тижня і локально, і більш глобально, маю на увазі атаки на їхні об'єкти критичної інфраструктури і ВПК, зокрема, ну і локально вибухали на пошті, в певних супермаркетах. Росіяни вже встигли звинуватити в тому числі наші спецслужби. Я ж вам дякую, що ви сьогодні приєдналися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.